30 років тому пані Марія оселилася в новому будинку на вулиці 8 березня, 31. Ліфтом майже не користувалася, адже квартира на другому поверсі. Тим не менше платила за нього, оскільки, за її словами, ціна була мізерною.
А також
Проблеми почалися 4 роки тому, після того, як сусіди побудували двері на поверсі, за якими зник і ліфт, і спільна комора.
після цього двері закриті, і кнопка на першому поверсі заблокована, через те ліфт не зупиняється на другому поверсі. От рахунки нам виставляють постійно. Ми зверталися письмово, і в ЖЕК зверталися, і зверталися також в ліфт, Ужгород-ліфт, але кажуть, що ви повинні сплачувати. Я просто не розумію, за що.
Ви маєте ключі чи доступ до, наприклад, кладової, яка тут знаходиться?
Ні, не маємо. Ні, не маємо. Сусід сказав, що він нам їх не дасть.
Сусід, який прихопив собі територію на поверсі, говорити на камеру відмовився. Однак телефоном чоловік таки прокоментував, чому встановив перегородку в під'їзді.
Не заблокували, а просто, якщо на то пішло, ви мене можете зрозуміти, другий поверх, там ходили в туалет. Ми це відгородили просто, щоб не воняло. Тим же сусідам також. Воно не закривається практично ніколи. Користуйтесь, просто ліфт там не працює. І ніколи не працював у нас, не зупинявся на нашому поверсі.
Ось так зараз виглядає коридор загального користування на другому поверсі будинку. За цими синіми дверима знаходиться ліфт, але як до нього дістатися, невідомо. За словами пані Марії, ключів до новоствореного приміщення вона не має, але з сусідами сваритися не хоче.
Я до людини, я не маю, що він дуже зайнятий, він попросив під'їхати.
Каже, що за ліфт платити теж не буде, оскільки не має до нього доступу. Борг жінки за несплату станом на січень 2013 року вже становить більше 1800 гривень. При тому, що оплата за місяць складає майже 36 гривень. Комунальне підприємство «Ужгород-Ліфт» вже подало на пані Марію позов.
Видавали попередження, і був такий судовий наказ. Ну, але ми звернулися в суд, надали докази, і в тому числі і фотографії, що двері закриті, і двері ліфта на другому поверсі наглухо закриті, і ключами не маємо, так що судовий наказ було відмінено. Але і надалі надходять рахунки, і я коли дзвоню, то вони кажуть, ми вас знову подамо на суд.
В офіційних відповідях до пані Марії «Ужгород-Ліфт» відзначає, за встановлення самовільних перегородок в будинку підприємство відповідальності не несе. А от за ліфт мешканці других поверхів комунальних будинків мають платити і відмовитися від цієї послуги не можуть.
На сьогоднішній день в Україні діє постанова Кабінету міністрів номер 869 від 1 червня 2011 року, де чітко регламентовано, що плата за технічне обслуговування ліфта нараховується з квадратного метра загальної площі квартири без квартир перших поверхів. Тобто першому поверху не нараховується плата за технічне обслуговування ліфта, другому і вище, звичайно, вже нараховується. Тому плата на утримання ліфта повинна сплачувати всіма мешканцями других, третіх і так далі поверхів.
Наразі стан справ виглядає так. Пані Марія відмовляється платити за непотрібний і недоступний їй засіб пересування, а "Ужгород-Ліфт" готує чергове звернення до суду. Загалом борг мешканців міста перед підприємством станом на січень 2013 року становить 2 мільйони гривень.